Добрий вечір. Ми з України. Сьогодні 21 вересня, середа. Це новини Маріуполя. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте, ставте лайки і не забувайте коментувати. А ми починаємо про основні події сьогоднішнього дня. І топ новиною, так би мовити, ньюзмейкером сьогоднішнього дня став Володимир Путін, який нарешті виступив зі своєю промовою і звернувся до російської нації. Свою промову він взагалі-то хотів сказати ввечері, але, мабуть, через те, щоб не налякати людей, щоб за ніч всі росіяни не розбіглися з території Російської Федерації, він переніс свій виступ на ранок. Ну і повідомив, що він оголошує часткову мобілізацію та підтвердив, що збирається анексувати частини Донецької області, Луганської області, Херсонської та Запорізької. Жодних з цих областей російська армія не контролює повністю, ціліком. І ця заява, звісно, йде в розріз не тільки з міжнародним правом, а й, власне, законодавством самої Російської Федерації, яка поки що не має права, можливості анексувати частинку іншої держави, а не, так би мовити, її державне утворення. Ну, тобто Крим, коли анексували, спочатку проголосили про його незалежність. Те ж саме можна було б сказати з так званою ДНР і ЛНР, яку напередодні війни повномасштабної Путін, так би мовити, визнав. Але що зробити з Херсоном, що зробити з Запоріжжям? Ну, мабуть, якісь законодавчі зміни вони будуть приймати вже зараз. Я хочу сказати, що вся махина така пропагандистська російська на окупованих територіях включилась в процес створення ілюзії, що всі на окупованих територіях за, за, за і тільки мріють про Росію. Я про Маріуполь скажу, що дійсно значна частина тих людей, невеликої кількості людей, які залишилися в місті, дійсно хотіли б мати поруч з собою саме Росію, а не так звану ДНР. Ну, по-перше, вони просто проросійських поглядів, вони не відчували ніколи себе громадянами України, на жаль, і зараз вітають таке рішення. Ну, але не всі. Є люди, які не можуть висловитися, що вони думають про це, що відбувається. Вони бояться, вони знаходяться фактично на території терору, але вони проти. І вони будуть саботувати цей референдум. А дехто в Маріуполі сьогодні вже вийшов з таким мовчазним пікетом «ні референдуму». Взагалі-то не сладко Деяким окупантам і колаборантам працюється на території нашого Маріуполя. Як ми дізналися, колишній так званий міністр ЖКХ, який проголосив себе таки на цій посаді ще в 2014 році, Микола Лісагор, зламав обидві ноги. Як то неточна інформація про обставини, не маємо можливості перевірити, але розповідають, що він щось там знімав і його саме за це і побили. Ну, це таке, робота в окупації, вона ризикована, але прибуткова. Цей Коля, який ніколи не мав великих грошей, раптово придбав собі біленьку іномарку. Цікаво було б дізнатися, у кого ця іномарка була у власності до того, як потрапила у руки Колі Лисогора. Ну, а теперішній так званий начальник житлово-комунального господарства окупованого Маріуполя Ігор Кузнєцов предстане перед судом за підозрою у державній зраді. Прокуратура Донецької області оголосила йому заочно про підозру і санкції статті, за якою відкрите кримінальне провадження, передбачають позбавлення волі від 10 до 12 років з конфіскацією майна. Тож Ігор Кузнєцов або тікай, або пакує собі валізки за грати готуйся. І на завершення короткого сьогоднішнього огляду я хочу все ж таки розповісти про дуже класну, дуже гарну, позитивну новину. Вчора у другій половині дня на кордоні Харківської та Донецької області був встановлений прапор України, і там розпочалась робота по розмінуванню цієї території, доріг. І дуже хочу сподіватися, що скоро по тій дорозі, яку розмінують Збройні Сили України, підуть звільняти Маріуполь, підуть звільняти Донецьк та Новоазовськ. До зустрічі завтра!